Говорить Київ.
Київ, Київ.
Ми розуміємо, що за часів Петра Порошенка було закладено цей колапс в судовій владі, адміністративній судовій владі, а це монополіст зі спорами з владою в місті Києві. І з 2016 року, хочу нагадати, про це ніхто не каже, але це дуже важливо, тому що ми, по суті, втратили судову гілку влади під час війни. Це прямо залежить, ну, впливає на безпеку в державі.
Саме в адміністративному напрямку?
Саме в адміністративному, інші напрямки теж не вогонь, але адміністративний просто, по суті, на сьогоднішній день відсутній. Чому? У 2016 році закінчились повноваження переважної більшості суддів, яких було 50 з чимось суддів в окружному адмінсуді. Суддя обирається перший раз на певний строк, на 5 років, а потім безстроково. Його треба переголосувати в Верховному суді, і президент має підписати це рішення Верховної Ради. Ну от, більше року, в 2016 році, Петро Порошенко думав, що робити з цим судом. Це питання стояло ще тоді, тому що ще тоді було всім зрозуміло, хто такий Вовк і чим займається окружний адмінсуд, і які в них обширні зв'язки в Конституційному суді, і в інших судах. Ну, тобто вони так зрослися, скажімо так, корумповано з іншими органами влади, і про це стало всім відомо. Але, ну, по суті, тільки, от, на жаль, в цей час вже настільки критичною стала ситуація, що було прийнято рішення про ліквідацію. Всім відомо, що виконавча гілка влади, яку і очолює в мирний час міський голова, очолював КМДА, і всі адміністративні послуги, все-все-все. Ну, виконавчу владу представляв, по суті, міський голова, який був одночасно головою КМДА. І, по суті, він робив все, що хочеш. Тобто через призначених ним посадових осіб, державних службовців, було тільки одна думка державного службовця. Навіть якщо вона була очевидна, ну, протиправною, у вас був, по суті, один шлях законний – піти в суд. В суд ви не можете піти, або якщо ви туди йдете, ви чекаєте рішення суду роками.
А зараз в період війни, як я розумію, ще більше ситуація стала кричущою. Якщо повертаючись до договору оренди, так, і що стосується землі, кінечна особа, яка відповідає за це, це хто? Ну, тобто, яка, ну так скажемо, кришує, так, що до нашого бюджету, до київського бюджету не надходять усі десятки мільярдів гривень.
А дивіться, яка проблема в місті Києві. Все, що хороше, все, що добре, все, що позитивне, відкриття садочків, фундаментів садочків, кілометри окружної, ще щось – це міський голова. Це потрібно зрозуміти і не плутати. Все, що погане, Це хтось, це або колегіальні органи, або депутати, або ну хтось, ну точно не міський голова. Але моя особиста практика Верховного суду, я як адвокат розумію, що наше щастя, наше це людей, громадян України, у невідворотності покарання чиновників, які порушують наші права. Тобто для того, щоб забезпечити і передбачити, упередити майбутні порушення, необхідно притягнути до відповідальності суб'єкта владних повноважень посадову особу. Як це зробити в законний спосіб? Потрібно піти до суду. І я в 2016 році разом з учасниками бойових дій, які, всім зрозуміло, якщо ви пам'ятаєте, як всім обіцялася земля, якої дуже багато в місті Києві, але яку чомусь одиниці отримують, да.
А це цікаво.
Отримують, але одиниці. Дуже непрозоро, да?
Або в якихось таких місцях, які дуже віддалено від Києва.
Це окрема тема непрозорість публічної інформації, тому що ця інформація про перелік земельних ділянок, які могли бути переданими під забудову, безоплатну приватизацію учасникам бойових дій, це публічна інформація. Вона передбачена постановою Кабміна відповідною про оприлюднення відкритих наборів даних. І в мене є навіть справа по невиконанню Київською міською радою, тому що людина до війни, скажімо так, мала право на безоплатну приватизацію, деякі отримують, деякі не отримують. Але повертаючись до теми, хто винуватий, що робити. Я, як адвокат, зробив все для того, щоб створити власну судову практику, в тому числі в Верховному суді, для персоніфікації відповідальності. Прочитавши, звісно, хоч воно у нас не прецедентне право, але висновки Верховного суду є обов'язковими.
Прецедент.
Все. І в 2016 році я організував і був адвокатом, ще тоді фахівцем у галузі права, і представником учасників бойових дій, які подали 50 позовів на міського голову, які, скажімо так, який не забезпечив належну організацію роботи Київради і не забезпечив своєчасний розгляд клопотань цих учасників бойових дій. І ви знаєте, спочатку все програвав, а потім в Верховному суді почав вигравати. Кличко теж почав вигравати в Верховному суді, і це нонсенс, тому що Верховний суд має забезпечувати єдність судової практики, але тим не менше є прямо однакові колегії суддів Верховного суду, які виносять діаметрально протилежні рішення, при цьому відмовляються відступати від власних висновків. Тобто є як така практика, так і така, але ми здобули якісно позитивну практику щодо міського голови і його персональної відповідальності. І це може бути покладено в основу органами правоохоронними, в основу неотримання бюджетом, місцевим бюджетом під час війни коштів, які прокуратура зараз стягує через господарські суди з землекористувачів, І як утрачену місцевим бюджетом вигоду. Тобто на сьогоднішній день достатньо позитивної практики, це не мої слова, це думка суду, яка вступила в законну силу, що саме міський голова відповідальний, згідно 42 статті Закону України про місцеве самоврядування, за належну організацію роботи Київради. Тобто він має скликати щодо земельних відносин мінімум, щонайменше, 2 рази на місяць міську раду. Ми бачимо, як він її скликає. В найкращому випадку раз на місяць, а то і раз на декілька місяців. Є сесії дуже часто взагалі без блоку землі. Тобто це питання ненаповнення бюджету. Просто це досить складна для сприйняття звичайними.
Яке свідомо просто не розглядається.
Говорить Київ.